Удачі. Машенька, напевно. Привіт, Машенька, миру та удачі. І вам всього найкращого також. Так, щось такі то справи. Інна Майстер, а як же ковбаса? Ну що ж, як ніхто не пише, то й не буду йти нікуди. Прийдеться завершувати, лягати спати. Так, щось таке то. У нас є сто тридцять шість чоловік, а мало чату, не, не пишуть. Давайте якісь питання, може Ігор вам що розкаже. Так що давайте. Так, Руслан, добрий вечір, красавица Люба. Дедушка лежит и тебе, и ти, лежишь, и тебе привет. Ні, дедушка ходить якраз, то не лежить. <laughs> Але тобі доброго вечора, Руслан, і міцного здоров'я. Дякую, що жартуєш і спілкуєшся. Лайчика не забудь прожати. Так, я, Назар, я знаю всякі породи. Добре. Тетянка, в нас мінус одинадцять, а на ранок може бути і більше. Все може бути. Оля Ахілес, доброго вечора. Ірина, що сталося з вашим чоловіком? Що сталося з моїм чоловіком? Ну, зараз вже, Богу дякувати, пішов на поправку, вже, можна сказати, адаптовується до того життя. А так був на війні тяжко поранений. Ось, можеш розказати, що там? А я знайду те питання, що я мала дати. Запитання в тому.
Ну, що сталося? Так як на війні стається. Був поранений, побитий череп, так, сторона, ліва сторона, бачите, як мене гарно зробили. Костомаха в мозгу сидить, вухо відбите було, пришили, бачите, і трохи, трохи чую на нього. Щелепа була відбита. Для чого бороду ношу? Щоб щелепу не загубити. <laughs> Ну, я жартую. А якби не було бороди, щелепа була б, лишилася там. Руки були, м'язи на руках обірвані, вони так і є. Спина вся, нога ліва і позвоночник теж зруйнований. Але нічого, потихеньку, помаленьку. Мені таки зробили операцію, як почистили е, все, що було в, в черепі, лишнє забрали, зашили, бачите, відладнали нормально, зашили вухо, все потихеньку відновилося. Ніхто мене більше не лікував, це раз операцію зробили. Чому? Бо не знали, чи я буду жити, чи не буду, ну і не могли навантаження ніякого робити. Раз підійшов лікар, щоб спину лікувати, якось вплинути, а цей нейрохірург каже, не можна йому ні знімків робити, нічого. Тому стало негарно, але я кажу, не хвилюйтеся, все добре, що ви хотіли подбати, але в такому стані дійсно не можна було нічого робити, бо ні уколів лишніх, нічого, бо не знати, чи виживу. Але я довго не був, Як температура спала, стало мені легше, я почав спати вночі, я відмовився від цього лікування. І приїхав додому. Дома гарне харчування, бо це, будемо казати, природнє все. І я потихеньку виліз. І ще пішов, повернувся назад, ще рік відбув, а вже цього року, ну, восени двадцять четвертого, бо це я був в двадцять третьому поранений, а в двадцять четвертому, коли приїхав додому, зміна клімату, перепад температур, ну і тиск впав сильно.
Не цього, восени.
Ну і через це мене і звільнили. Ну, хоча я трошки відладнався, скажу, і рухаюся, і все. І навчився розмовляти, перше взагалі не міг розмовляти. Ось таке воно. Так що все нормально. І далі залежить все від нас, як ми бачимо, як ми хочемо. Кожна людина повинна старатися думати про себе і про свій організм. Тоді буде краще. Але не переживати, не чекати, що лікар має все зробити, а я маю лежати, бо інакше це не буде позитиву. Ось такі справи.
Так, запитання задала мені Любов якась, просто Любов. <clears throat> Не мені, а Ігорові. Як ви відчуваєте, хто несе негатив? Чому нам щастя не буде? Дай Боже вам всім людям щастя, не поділених вами на негативних і позитивних.
Ну, що ж я можу сказати? Я вже людям відповідав.